Минулого тижня учасники фіналу національного відбору на Євробачення оприлюднили свої пісні, а також узяли участь у жеребкуванні, що визначило порядок виступів у фіналі. Гурт «Tvorchi», з яким ми будемо сьогодні знайомитися ближче, виступатиме під номером десять із піснею «Heart of steel» – «Сталеве серце». Зазначу, що це буде вже друга спроба дуету підкорити нацвідбір Євробач... Євробачення. Даруйте, перша була у дві тисячі двадцятому році із піснею «Bonfire». Tvorchi – гурт із Тернополя, створений у дві тисячі вісімнадцятому році. Учасники – саунд-продюсер Андрій Гуцуляк та вокаліст Джеффрі Кенні. На цю мить мають уже чотири студійні альбоми. двадцять третього грудня представлять новий міні-альбом, який називатиметься, як і конкурсна пісня на Євробачення, «Heart of steel». Розпитати про підготовку до фіналу маю змогу просто зараз. Андрію, Джеффрі, привіт!
Привіт.
Привіт.
Отже, Джеффрі, спочатку до тебе запитання. На початку повномасштабного вторгнення багато іноземців виїхали з України, побоюючись війни. І хочу запитати, чому ви вирішили все ж залишитися в Україні?
Е, тому що це мій другий дім, і е, в мене, у мене є е, е, багато е, речей е, зробити тут, в Україні. Е, мені, я люблю е, е, музику і, е, і я думаю, що зараз е, м, треба за, за how do you say stay? Е, залишатись в Укра- в Україні.
Залишатись.
Це, м, це best option. Е, блін.
Найкраща опція.
Це те, що я хочу.
Прекрасна українська, Джеффрі.
Так, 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 так.
Супер, так тримати.
Так, ну.
Стосовно нещодавнього посту в Інстаграм, ви написали, що зовсім не планували йти цього року на нацвідбір. Коли і чому змінили рішення?
Е, кожен раз нас е, запитували, чи ми будемо йти приймати участь в Євробаченні. Ми говорили, що ні, е, тому що ми справді не хотіли, але цього року в нас е, е, з'явилася пісня, і в нас є меседж, який ми хочемо донести до світу. Тому ми вирішили прийняти участь е, і спробувати донести свій меседж.
Зараз будемо про це говорити. Ви також розповідали, що створювали пісню «Heart of steel» у березні, коли на Азовсталі загострювалася ситуація, і вас надихали відео захисників Азовсталі, їхня мужність. Березень цього року був, в принципі, дуже важким психологічно для всіх українців і творчих людей, зокрема. Чи не могли б ви розповісти, як з огляду на цей тиск, так, психологічний, відбувався процес написання пісні?
Е, е, за цей період е, ми дуже багато працювали, е, як і давали концертів, так і багато писали музики. Е, і в березні е, м, був такий період, е, коли я часто сидів е, онлайн і дивився відео від наших захисників, і в той час відбувались події на Азовсталі. Е, я тоді дивився відео Дениса Прокопенко та Калини, і я навіть не міг уявити, яка там складна ситуація, але коли дивився на цих людей, я бачив в їх очах вогонь, силу і впевненість, і, і ці емоції мене надихали, і мені хотілося м, це все донести, до, показати всьому світу, які ми незламні і нескорені. Е, в той час я ці емоції переніс в музику.
А текст до пісні хто писав?
Джеффрі.
Кайф. До речі, стосовно тексту, на Євробаченні останнім часом популярні пісні виконані рідною мовою для учасника або рідною плюс англійською. А чому вирішили все-таки зупинитися тільки на англійській мові?
Ем, тому що так, тоді було таке натхнення, такі слова написав Джеффрі, він, він пише англійською мовою, ось, а українською не, ще, ще вчиться поки що, тому написали англійською в процесі.
Угу. Так, я в процесі.
Але е, це для вас максимально чесний і органічний варіант. А це найкраще, що можна принести на Євробачення, насправді.
Так.
А що саме, саме основне, що ми хотіли, щоб саме посил був зрозумілий всій планеті в цій пісні, тому англійська мова, вона така поширена, і я думаю, кожен, коли буде слухати цю пісню, зрозуміє, що ми хотіли донести.
Чи плануєте ви якийсь особливий номер? Ви у влозі нашій Ані Тулєвій казали, що постановка буде передавати трек і все буде виглядати цілісно. Тож, чи придумали ви якусь фішку з цього приводу?
Е, звісно, наш номер буде ем, особливий, я би не сказав, в деякій мірі. Ем, ми працюємо над тим, щоб здивувати глядачів і, і піднести ще одну важливу тему, яка нас хвилює, і яку, я вважаю, повинна отримати більше людської уваги. А скоро ви вже побачите на сцені Євробачення.
Угу.
А, стосовно офіційного релізу треку «Heart of Steel» уже з вашої сторінки, ви плануєте випустити міні-альбом. Якщо я правильно зрозуміла дату, то це буде двадцять третє грудня, так?
Так, двадцять третього грудня в нас вийде одноіменний міні-альбом під назвою Heart of Steel, як і трек.
Так.
Там буде чотири композиції. І всі чекайте, ми з нетерпінням хочемо поділитися.
Так, це... Чи правильно я зрозуміла, що це будуть ті композиції, які ви написали за час повномасштабного вторгнення, так?
Так, звісно, це є взагалі міні-альбом в деякій мірі е, присвячений українській незламності і Україні.
Дякую вам, чекаємо. Стосовно фаворитів, прогнози щодо Євробачення бувають різні, але голосують все одно українці, люди. І якщо банально подивитися на кількість прослуховувань пісень на YouTube, на Ютубі каналі Євробачення, то можна визначити лідерів серед аудиторії. Зараз на першому місці Джері Гейл, далі йдуть Круть, Фіїнка, Ви і Ой Sound System. Як, на вашу думку, чи репрезентативні ці попередні цифри і чому на відборі все може змінитися?
М, е, я навіть не знаю, що сказати, тому що, як на мене, коли ми брали попереднього разу участь в Євробаченні, тоді теж е, в кожного були різні перегляди, там залежить, в принципі, від того, скільки в тебе е, підписників в соціальних медіа, наскільки ти там ведеш свої сторінки онлайн, мені так здається. Тому я думаю, що це не грає великої ролі, а саму більшу роль грає власне виступ на Євробаченні, який відбудеться сімнадцятого грудня. Тоді вже люди зможуть побачити все, як на мене, тому що вони зможуть і побачити, і почути, і, і відчути.
Дякую вам дуже, бажаю успіху. Я спілкувалася з учасниками гурту «Tvorchi» щодо їх підготовки до участі у фіналі національного відбору на Євробачення дві тисячі двадцять три. І нагадаю, що фінал нацвідбору відбудеться сімнадцятого грудня, а глядацьке голосування цього року вперше відбудеться в Дії.